А добрий день! Це мій другий відос на Ютубі, і я їду у Київ. Поїхали! Не знаю, коли я навчусь збирати вещи так компактненько, без ненужної фігні. Потому що, ну просто, подивіться, чемодан, я не знаю, видно вам там чи не видно. Чемодан! Я їду не на сутки, а на день. Я, получается, приїду зранку і ввечері їду додому. Бля. Так ось со мною дівчонки їдуть теж за компанію. Будьте уважні, обережні, це я поняла. А що перед цим було? Понятно? Понятно, що сказали?
Да.
Все?
Мені дуже понятно.
Їдемо назад?
Їдемо.
Якщо ви думаєте, що я вже в поїзді, то ні. Подготовочка. Дівчата, як завжди, понабирали, отбивних понажарювали всього, а в мене нічого немає. Ну, я зайшла в АТБ, трошечки отоварилась. Ви ж поняли, да, що буде немножечко алкогольний вечір в поїзді. Спецефекти заказувала. Короче, скупилась в АТБ, біжу до дівчат, які сторожать мої вещи і свої. А якщо у вас виникло десь на якійсь там, я не знаю, якій хвилині мого блогу влогу, куди ж я їду? Вірніше, зачем я їду в Київ? Я їду на день народження до Олечки Фільової. Вообще в шокі, що мене позвали, конечно. Ну, блядь, ну де я, а де Київ, да? Шутка. <laughs> Короче, блог буде про таку невеличку, прикольну, я надіюсь, приятненьку поїздочку. Погнали! Хочете, я вам покажу, як їдуть в Київ жінки, яким за 30? Як <laughs> вони возять з собою документи? Ні? Чого ти пакетик не показав?
Тут, будь ласка, чай, каву.
Ні, не треба, дякую. У нас є своє. А своє у нас отаке. Ой-ой-ой-ой, що ж тут робиться, дівчатки? Що ж тут робиться? Скажіть мені, пожалуйста. Боже, подиви, подиви, подиви. А добрий день, чи вечір вже. <laughs> Та щас сфоткаю. А ви їздите отако, ну, на один день в поїздах їздите чи ні? У нас і відбивнушечки тут, і ковбасочка, і пирожочки, і котлеточки, і огірочки. І Юля заховала ось <laughs> чай наш індійський. Оп.
Не-не-не, я пить не буду. Не-не-не. Я сейчас пью антибиотики мне. Нельзя, не-не.
Щось деренчить. Боже, як плохо работать в тишине. Дорогие мои подписчики, я хочу вам дуже сильно пожелать счастья в личной жизни, здоровья просто в жизни. І щоб все у вас в жизни получалось. І хочу з'їсти оцю котлету, яка приготувала, яку приготувала моя подружка, щоб нам було вкусно в поїзді. На ваше здоров'я. І нічого не вип'ю, бо подружка не налила, тут проїбалась. За вас. Ай-яй-яй.
Ай. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять. А я поклав своє кохання на вівтар.
Я не слухаю.
І його благословив небесний цар. Я вибачаюсь, а як мені залізти на другий етаж? Ніхто не підкаже?
Ми підсадимо.
Лія, ти підсадиш? Ні.
Іра.
Я йду на жертви, на великі жертви раді вас. Тако виглядає туалетик в новому вагоні. Ну, в принципі, майже безпечно. Все, пока. Тако рішила вам і тамбур показати, щоб ви знали, що тут не можна курити, до прикладу. Це стоп-кран. Розгальмовано, загальмовано. Гальмувати.
Прокидаємось, будь ласка, Київ за півгодини.
Що я сказала Київ за півгодини? Добрий ранок. Болить горло, ніч не спала. Юля ще спить. Аліну я чуть не вбила ногою, коли злазила з другого етажа. Все нормально, польот нормальний. Дивіться, які види зато.
А мене аб'юзять.
Юлю аб'юзять. Ранок добрий з Києва. Невеличкий румтурчик нашої інстаграмної картини. Тебе не видно, тебе не видно, не переживай, все хорошо. Все хорошо, нікого не видно, все хорошо. От передвигаємося так, щоб нікого не було видно. Метелик, пожалуйста, ложка. І тут у нас ще не вмерла України. Ні слава, ні воля. Значить, у мене болить горлянка. І ще я гепнулась на ЖД вокзалі. Тако підслизнулась трошечки і на ножичку. Сюди трошечки підпухає зайка. А тут у мене все сидять подружки, яких ну, не можна. Що так, вверх, вверх піднять?
Ну да.
Нормально? Не можна їх показувати, перебігай быстренько, перебігай. Перебігай.
Курок?
Перебігай. Тут у нас теж. Ще не вмер. Вище піднять, чесно, так?
Отак, да.
України. Короче, подивіться, подивіться.
Ні, ну якщо заплатиш гроші, я можу те зняти.
<laughs> Пожалуйста, тут у нас куріння заборонено.
Так, ніхто не курить.
Індійський слон. І ми, слоніці, приїхали.
Слон?
По поводу чистоти дуже багато вопросиків, але ми тут готувати не собираємося.
Ні, ми.
Ми заказали.
Світлана, Світлана, ми не слони, ми отьочні.
Ми отечні слони. Індійські чи софіївські. Просто такий 1100 гривень. Як вам такий номерочок? Добрий день! А це що?
Живем.
А це що?
Чайок починає действовать.
Вау! Покажи, покажи. Покажи розпаковку, що там?
Пошли.
Ти уверена, що ти хочеш ставити?
Я нравится песня про Київ?
А ну давай.
Ну, ось бери твій рюкзак.
Делівері, та він не мішає.
Тебе не любити.
Вау, що це у нас? Доставай. Це у нас Майнкрафт. Дві картоплі, це наші з тобою.
Дасте мені попробувати?
Юля картоплю не їсть. Это Юліне, но Юля поділиться.
Оу, ні.
<laughs> І бургери! А тут що? А тут это, давай під капучино. Великі стакани, да? О, розлиті.
Чому мені не заказали кофе?
Ой, я отак надо снимать, отак вот. А ну покажи ще раз. Чиназис! А ти сказала, що ти кофе не п'єш.
А чо?
Привіт. А що я коли включаю камеру, ви починаєте мовчати, даже музику виключаєте і тіктоки.
А що робить, коли я жую? Мекать?
Ну, хоча би.
У нас тут нема.
Картошечка фрі. Сюда. Як будто би вчора 07 Джека і не увалили. Видік маємо. Що я хочу вам сказати? Дівчата пішли вже гулять по Києву, бо наші путі з ними розійшлися, я на день народження, а вони гулять. По-перше, в мене дуже болить горлянка, так якось себе чувствую ужасно, болить нога. Хорошо, що я все-таки в останній момент передумала і не взяла з собою туфлі на каблуку, тому що це взагалі було фіаско. Я б, мабуть, пішла в своїх разноцветных кроссовках під чорне плаття. Сейчас, кстати, я трошечки приоденусь, помою головешечку, приоденусь і побачите, який красивий такий у мене здержаний буде лучок. Дрес-код Total Black. Мій любимий. Так от, к чому я? К тому, що оце моя перша і, наверное, последня поїздка без чоловіка, тому що мені тяжело без нього. Мені як і морально, і фізично тяжело. Мені кажеться, що якби я була з ним, я б не впала, і, може б і не заболіла, і, коротше, трошечки було б все лучше, я б себе чухала лучше. Такі виводи я зробила. Коротше, все, пішла я мить головешечку свою. До встречи. Вас со мною красивой. Цю красоточка зібралась, сама красилась, трошки губки підвела, тоналочка, трошечки бровки.
Реснички і все, подивіться, який букетик. Взяла такий ніжний. Дуже мені подобається. Ціни, звісно, мені теж дуже сильно подобаються в Києві. В общем, чемодан воно вже, бачите, зібрала, щоб дівчата, коли прийдуть з прогулки, забрали його і поїхали на ЖД, а я вже до них підкріплюсь. Хорошо устроилась, да? Все, короче, я виїжджаю. Ой, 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 ой. Вау, вау, вау! А де це я? А це я вже на день народження. Подивіться, як тут все красиво. Тут то у нас тусовочка. Тут у нас іменинниця, яку я вже привітала. Дуже красиво. В білій сукні. Подивіться, скільки гостей, скільки квітів. Клас! А поляна, дивіться, яка накрита. Тут і рольчики, і закусочки. Ай-яй-яй-яй. Немає, правда, ще чогось покрепче, ну я буду ждать.
Сюди, зайдіть на сцену, хто, будь ласка.
А ось все, дивіться, що тут происходит. Скільки блогерів на один квадратний метр.
Хто?
Хай Бог милує, можна чокнутися.
Давайте на сцену, хто сюди ляже, хто сюди сяде.
Іменинниця, Марічка, Ямайка.
Ото сяде.
Дімка, чікало, знаєте такого?
Мені кажеться, вона не поміститься. О, Дмитришин ляже, боже моє сонце, моя булка.
Обожаю. Ілюхіна, дивіться. Так? Ви що, дивіться, скільки вона. Аж ноги холонуть.
Для дітей, які, на жаль, лишилися своїх батьків і домівок. Я нагадую, що не буває маленьких донатів. Будь ласка, давайте всі разом.
Денис! Алло, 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 алло. А передайте привіт Ютуб каналу моєму. Каріна! Передай привіт. Да. Ай, боже. Ужасна фотосесія йде. Мені нравиться Діма чікало, дивіться, ну мені нравиться він. Подивіться. Оп, оп. А потім мене заблокують всі блогери і скажуть, що ти знімаєш нас, що ти знімаєш? Ще одна пісенька. Так.
А жирафу бачили ось? Не настояща, кажуть. Попугай сидить.
Зустрічаємо бурхливими оплесками Альона Альона.
Хочу сказати, ця вся творчість, яка була, оце все, це був такий мій розгон. Я писала сама, я сиділа сама, мені допомагали Альона Альона, друзі. Я вважаю, що потрібно співати.
Що навік не мене, бережи від слів, словами не вбивай, серця не край. Тиждень тому в неї вийшла нова пісня. І коли ми зустрілися з Олею, я в неї спитала: ти вже вивчила слова? А вона каже: я не знаю, що в неї нова пісня вийшла. Кажу, «Конечно». Зірка, яка світить не тільки в небо, а прямо в серце. Її пісні як крик душі, як промінь правди, як жіноча сила, що знає свою ціну. Зустрічаємо неймовірну, талановиту, справжню Клев!
Ви бачите ці каплі? Це Київ плаче, бо Світочка уїжджає. Це Бохо плаче, бо Світочка уїжджає. Ну а що робить? Кому щас легко? Дуже хотілося б, звісно, ще остатися потусуватися, якраз розгар тусовки, ну в мене потяг.
Послухайте, пожалуйста, чуєте? Київ співає, Київ плаче. Ось бачите? Потьоки, потьоки, це плаче, він плаче.
Доброе утро. Семья в сборе?